Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємося до НМТ. В попередньому відео ми вже розібралися з тригонометричними функціями і тригонометричними тотожностями. Я показала вам важливі задачі для підготовки до НМТ. В цьому відео я хочу запропонувати вам мою підбірочку завдань НМТ та ЗНО минулих років, які стосуються теми тригонометричні рівняння. Ну що, не забудь підписатися, працюємо! Залишилося розглянути тригонометричні рівняння. І моя підбірочка з задач ЗНО та НМТ минулих років, і навіть містить задачу з параметрами в кінці, допоможе вам повторити багато важливих речей. Але в кого з цим проблеми, одразу кажу, на сайті МАТЕМАТИЧКА є відео, по-перше, тригонометричні рівняння. Саме такі рівняння зустрічаються в задачах НМТ і ЗНО найчастіше. Саме найпростіші, зверніть на них увагу, розберіться. Це дуже допоможе. Ну що, працюємо? Укажіть корінь рівняння синус 4х дорівнює мінус одиниці. Звичайно, це рівняння можна розв'язувати. Синус 4х дорівнює мінус одиниці. І це ще називають винятком, виключення, частині випадки. На каналі є класне відео, зробила окремо по таким рівнянням. І ми можемо дійсно його розв'язати. Спочатку ми знайдемо 4х, в яких точках синус дорівнює мінус одиниці. Згадайте, це можна легко визначити за допомогою тригонометричного кола, ну або графіка. Я люблю тригонометричне коло. І я дуже рекомендувала ще в відео перше, яке створювала, коли повторювали тригонометрію, як ним користуватися. Синус дорівнює мінус одиниці саме в цій точці, і тут в нас значення аргумента дорівнює мінус пі на 2, але ж це буде повторення ще через ціле коло, тобто плюс 2πn. От хто зараз пише не розуміє, це значить ви не знаєте, як розв'язувати тригонометричні рівняння. Звичайно, n є z можна написати в кожній строчці. Але тепер множили на 4, поділимо на 4 і ліву, і праву частину. У нас буде мінус пі на 8 плюс 2πn поділити на 4, це буде πn поділити навпіл, звичайно, якщо n будь-яке ціле число. Це є загальний розв'язок рівняння. І от раніше, зараз покажу попередній аркуш, от саме на ЗНО нас цікавили загальні розв'язки. А тут були питання «укажіть корінь рівняння». Тобто ми можемо знайти, підставляючи послідовно всі значення. Але якщо ми вже, ну, тобто, розумієте, ми підставляємо мінус пі на 4, перевіркою 4 на мінус пі на 4 буде мінус пі, а синус мінус пі не дорівнює мінус одиниці і так далі. Але вже оскільки ми з вами попрацювали, тоді давайте пошукаємо корінь з тих, що в нас є, підставляючи замість n Підставляючи послідовно 0, це буде мінус π на 8. Шкода, що такої відповіді в нас немає. Підставляючи замість n одиницю, дивіться, зводимо n же будь-яке ціле число, можна 0, 1, мінус 1, 2, мінус 2 послідовно підставляти. Зводимо до спільного знаменника 4, 4π мінус π буде 3π на 8. І таку я відповідь бачу, попишу детальніше. Х дорівнює, це в нас буде частинний розв'язок при n дорівнює одиниці. Π на 2, зводжу до спільного знаменника 8 і отримаю 4π мінус π, 3π на 8. Відповідь Б буде правильною. Знаєте, тут, оскільки ця відповідь стоїть на другому місці, ви також могли б перевіркою, підставляючи послідовно замість х 3π на 8 зараз, скоротили 4, 8, обчислимо синус 3π на 2, і саме тут синус цього кута 3π на 2 буде дорівнювати мінус одиниці. Ви б, можливо, ще й швидше отримали цей результат, однозначно. Але буває так, що ця відповідь буває останньою. Кому як зручно, хтось розв'язує, а хтось обирає правильну відповідь. Ми не знаємо, що нас чекає. Це можуть бути задачі, де потрібно вказати загальний розв'язок, а може бути таке завдання, де просто перевірити можна підстановкою корінь рівняння. Зрозуміли? Наступна задача неймовірно цікава, і я вам пропоную, підставляючи, пошукати правильну відповідь. Не лякайтеся, що тут стоїть пі. Підставляйте. А можливо, ви будете розв'язувати, знаходячи значення πx, при якому синус дорівнює одиниці, так також можна. Напишіть, що у вас вийшло. І ще одна задача, укажіть корінь рівняння. Я ж не можу розповідати тільки про синуси. Давайте третю задачу, другу, значить, ми домовилися, що ви самостійно, а третю я показую. Укажіть корінь рівняння, запишемо його. 2 корені з трійки косинус х дорівнює 3. Спочатку ми зводимо до вигляду, коли косинус зліва, а справа буде число. Множили на 2 корені з трійки, тепер ділимо на 2 корені з трійки обидві частини рівняння. Отримаємо 3 поділити на 2 корені з трійки. Можна ще спростити. Косинус х дорівнює, на корені з трійки можна домножити чисельник і знаменник, і отримаємо ми 3 скоротиться, корені з трійки поділити навпіл. І тут знову я показую, як розв'язати це рівняння, а можна підставляючи значення. От на НМТ в 23-му році було вигідно підставляти. Зараз я покажу розв'язок. Х дорівнює, згадайте, плюс-мінус аркосинус корені з трійки навпіл. У якого кута косинус корені з трійки навпіл? Це буде кут π на 6 і плюс 2πn, 2πk, n, e, z. Це буде загальний розв'язок нашого рівняння. І послідовно підставляючи замість n 0, одиницю, мінус одиницю, ви можете перебрати частинні розв'язки. Я вже бачу, що мінус π на 6 буде правильною відповіддю. При n дорівнює 0 попишу, х дорівнює або плюс, або мінус π на 6. І нам підходить і той, і той корінь. Мінус π на 6 обрали. І знову тут було вигідніше підставити мінус π на 6, Косинус функція парна, ми отримали просто косинус пі на 6, корінь із трійки навпіл. При скороченні двійка в нас скорочується, залишається корінь на корінь, дасть підкореневий вираз, трійка дорівнює 3. Зрозуміли? Все дуже легко. Ви маєте вміти робити і підстановкою, розв'язуючи, і розв'язуючи рівняння. Готуйтеся мати універсальні способи розв'язування. Ну що, а ще покажу інший тип задач. На НМТ цього року дуже багато було завдань такого типу. Скільки коренів рівняння належить проміжку, саме кількість коренів вказати на якомусь відрізку. І от тут також можна працювати в декілька способів. Давайте першу задачу я буду показувати, а другу ви спробуйте самостійно. Можна 2 косинус х дорівнює корень із двійки. По-перше, звести до вигляду косинус х дорівнює поділити навпіл, корень із двійки навпіл. Ми завжди намагаємося звести до вигляду, коли в нас зліва функція, а справа число. По-перше, дивіться, щоб це число було від мінус одиниці до одиниці, тоді рівняння має розв'язки. Якщо б тут було, наприклад, корінь із двійки, то взагалі жодного розв'язку. А так можна далі працювати. І нагадую вам знову загальний вигляд розв'язку цього рівняння. Х дорівнює плюс-мінус аркосинус корінь із двійки навпіл. У якого кута косинус корінь із двійки навпіл? Пі на 4 і плюс 2πn, 2πk. І можна далі перебирати, підставляючи замість n, я вам вже казала, 0, одиницю, мінус одиницю, двійку, мінус двійку, слідкувати, щоб цей корінь попадав в відрізок від 0 до π. Можна це ще робити за допомогою тригонометричного кола або графіка. От хто що більше полюбляє. Я, наприклад, дуже люблю тригонометричне коло. Мені якось швидше його будувати і на ньому пояснювати. Можливо, комусь подобається працювати з графіком. Будуйте косинусоїду, показуйте, так також можна. Що таке відрізок від 0 до π? Дивіться, 0 π. Це в нас будуть усі кути, які лежать в першій та другій координатній чверті і обмежені нулем та π. І дивіться, косинус дорівнює, я б могла не писати загальний розв'язок, косинус дорівнює корінь із двійки навпіл. Можна відштовхуватися від кута або від значення косинуса. Що таке корінь із двійки навпіл? 1,4 приблизно поділити навпіл 0,7. Знайти тут точку приблизно дорівнює 0,7, провести пряму паралельно осі y. А ще легше, знаючи, що це кут π на 4, від нього відштовхуватися 45 градусів. Але не забувайте, що кут мінус π на 4 має такий самий косинус. Тобто способів відповіді на питання буде декілька. І от дивіться, у нас від 0 до π буде тільки одне значення. Це саме буде π на 4. Ну або перебираючи, як я вже сказала, підставляючи 0, х дорівнює π на 4 Заходить в інтервал від 0 до π. Якщо мінус π на 4 вже не підійде, якщо взяти одиничку, підставте плюс або мінус, поряд пишу, х дорівнює плюс або мінус π на 4 плюс 2π, і це вже значення в нас буде більше, ніж π, тому це не підійде. Отже, тільки один корінь належить цьому проміжку. Зрозуміли? Угу. Якщо ви робили за допомогою графіка, скажіть, у вас так само вийшло? Я виділила це значення, саме π на 4. Якби питали, який корінь, ми ще б його встановили. Кожен виконує так, як йому зручно. Спробуйте самостійно визначити кількість коренів, які належать проміжку від 0 до π. Угу. Працюйте. І обов'язково напишіть. От саме такі задачі, найпростіші рівняння, найчастіше зустрічаються на ЗНО та НМТ. Задач на відповідність, які б містили рівняння, останнім часом я не бачила, але в своєму тесті на сайті МАТЕМАТИЧКА я запропоную вам таке завдання, і також ви зможете повторити це питання. І інші рівняння трішечки нагадаю, там буде однорідне рівняння. І до свого тесту я включила навіть задачу з параметром, тригонометричне рівняння з параметром. Пропоную розв'язати рівняння, при якому найбільшому цілому значенні а рівняння косинус квадрат х мінус синус квадрат х дорівнює квадрат мінус 3а плюс 1 має розв'язки. І ви разом працюєте зі мною і дивитеся уважно, я вас дуже прошу, не відмовляйтеся від задач з параметрами, тому що дуже часто люди дивляться і кажуть, я таке не зможу, в мене таке не вийде, а тут не все так складно. Погляньте, по-перше, хто добре вчився в 10 класі або повторював разом зі мною тригонометричні тотожності, згадає, що це в нас косинус подвійного кута. І в довідкових матеріалах є ця формула косинус квадрат мінус синус квадрат – це дійсно косинус 2х, якщо аргумент один і той самий. Косинус 2х, а праву частину я поки що переписую, дорівнює а квадрат мінус 3а плюс 1. А тепер нас питають не розв'язати рівняння, а при якому найбільшому цілому значенні рівняння має розв'язки. Згадайте, тригонометричне рівняння має розв'язки, якщо значення косинуса заходить в інтервал від мінус одиниці до одиниці включно. І тоді все не так складно. Нам потрібно знайти, при яких значеннях а квадрат мінус 3а плюс 1 буде більше рівно мінус одиниці і менше рівно одиниці. І все дуже легко. Угу. Взагалі рівнянь тригонометричних з параметрами велика кількість. І в нашому курсі параметри На сайті МАТЕМАТИЧКА ви можете знайти дуже крутий курс. Є усі види задач. І така так само там присутня, і складніші. І ви можете тренуватися, і ви будете мати загальну картину. Це задача не складна, вона дуже відповідає формату НМТ, тому що не потребує великої кількості часу для розв'язування. Ще на каналі МАТЕМАТИЧКА я показувала інші рівняння з параметрами тригонометричні. Поцікавтеся, погляньте, там було рівняння, яке ми розв'язували за допомогою введення заміни. Якщо є бажання навчитися, я впевнена, що кожен зможе з цим розібратися. Головне – працювати. Ну що, тепер же нам потрібно згадати тему квадратні нерівності. Спочатку я запишу це у вигляді системи двох нерівностей. Перша нерівність а квадрат мінус 3а плюс 1 і мінус 1 взаємно знищуються менше рівно за 0. Це я одиничку переношу в цю частину. І друга нерівність, але я буду записувати, помінявши місцями ліву і праву частину, вона буде виглядати так. А квадрат мінус 3а плюс 1 більше рівно мінус одиниці. Зрозуміли? І ось залишається просто допрацювати. Перша квадратна нерівність а виношу за дужки. В дужках буде а мінус 3 менше рівно за 0. Друга квадратна також нерівність, я мінус одиницю переношу в ліву частину. І знову, хто не вміє розв'язувати квадратні нерівності, є можливість навчитися. На каналі МАТЕМАТИЧКА є відео. У нас був прямий ефір, Instagram, усі види нерівності, метод інтервалів, я там розповідала. А квадрат мінус 3а плюс 2 більше рівно за 0. Мінус одиницю перенесли з протилежним знаком. Ну все, і далі трішечки допрацювати. Згадайте, як розв'язувати квадратну нерівність. По-перше, я буду будувати числову пряму для першої нерівності. Знаходжу нулі, прирівняли до нуля, прирівняли до нуля. Тут буде 0 і трійку наношу. Немає задачі з розгорнутою відповіді, тому я не обґрунтовую, не розписую, а просто швиденько показую основні моменти. І можна розв'язувати за допомогою параболи. Згадайте, плюс, мінус, плюс, вітки вгору напрямлені. Ми вже повторювали з вами квадратні нерівності в цьому році. Плюс, мінус, плюс. Обираємо менше за 0, це буде від 0 до трійки. Друга нерівність. Знайдіть корені, які в сумі дадуть 3, а в добутку 2. Звичайно, це буде одиничка і двійка. Можна пописати більше, ніж пишу я. Одиниця, двійка наносимо на координатну пряму. І далі визначаємо знаки. Знову або за допомогою параболи, ви могли будувати параболу а дорівнює коефіцієнт тут у нас одиничка, вітки напрямлені вгору, І тоді знаки так само чергуються: плюс, мінус, плюс. Все дуже легко. Обираємо більше рівно за 0 інтервали і встановлюємо перетин. В нас буде від 0 до одиниці. Да, можна було показувати на одній числовій прямій, а зараз я шукаю, де в мене позначено розв'язки і на першому рисунку, і на другому. Тоді будуть відповіддю на питання відрізки від 0 до одиниці і від двійки до трійки. Тобто А належить від 0 до одиниці включно, в об'єднанні від двійки до трійки. Готово. Але до відповіді нам потрібно занести найбільше ціле значення А. Найбільше, звичайно, буде трічка, і відповідь буде 3. Отака нескладна, цікава задача з параметрами. Я сподіваюся, вам сподобалося. І це задача з мого теста. Там буде розбір, там будуть розбіри усіх завдань, тест тригонометрія. І я хочу сказати, що в кожному тесті, там тематичні тести будуть, числа вирази, рівняння нерівності, функція, тригонометрія і так далі, кожна тема. І я в кожен варіант вводжу задачу з параметрами. І в темі функції буде параметр, і в темі первісна похідна буде параметр, буде скрізь параметри. Навіть в геометрію буду намагатися ввести параметри, так, щоб ви мали можливість мати уяву про різні задачі з параметрами. Ну що, впевнена, що ми розібралися з вами з великою кількістю задач з тригонометрії, але цього недостатньо, щоб прям мати такий велетенський досвід. Я дуже-дуже запрошую вас пропрацювати за допомогою матеріалів на сайті МАТЕМАТИЧКА. Вчимося разом. До зустрічі!